Ласкаво просимо, мої любі, до нашої медитації «Світло душі». І перш ніж ми розпочнемо, знайдіть місце, де ви можете відчувати себе затишно та спокійно. Місце, де час зупиняється, а повсякденне метушливе життя відступає. Чи то куточок біля вікна, де м'яке світло обіймає вас своїм теплом, чи тихий затишок вашої улюбленої кімнати, де кожен предмет дихає спокоєм. Знайдіть своє ідеальне місце для відпочинку душі. І коли ви відчуєте себе комфортно, займіть позицію, що окреслює рівновагу. Нехай ваше тіло стане мостом між землею та небесами, лежачи або сидячи з легкістю та невимушеною грацією. Закрийте очі і вдихніть тишу цього моменту. Відчуйте, як кожна частина вашого тіла занурюється у стан безтурботності та свободи. Зосередьте вашу увагу на диханні. Повільно вдихайте через ніс, відчуваючи, як свіже повітря заповнює ваші легені. Повільно видихніть через відкриті уста, відпускаючи всі зайві думки та напруження. Повторіть цей процес ще кілька разів, аби відчути, як ваше дихання стає рівним та спокійним. З кожним видихом ви відпускаєте будь-яке напруження у вашому тілі, починаючи від пальців м'яких ніг. Відчуйте, як вся ваша напруга відходить, а стопа стає теплою. Дозвольте всім м'язам тіла розслабитися, немов вони стають невагомими.
З кожним дихом відчуйте, як напруження плавно розсіюється через таз, спину, плечі, звільняючи вашу шию та голову. З кожним дихом уявіть, як ваше тіло наповнюється легким, мерехтливим світлом. Це світло вашої душі, яке ви самі створюєте, яке вас захищає. З кожним дихом світло наповнює кожну клітину вашого тіла чистою та освіжаючою енергією. Воно з'єднує вас з вашою душею, приносячи відчуття легкості та ясності. Ваше світло несе у собі тепло, ніжність та внутрішній спокій. Ви ще більше розслабляєтеся та розчиняєтеся у цьому прекрасному моменті легкості та повного релаксу. Тепер, коли ваш розум розслаблений, давайте спробуємо свідомо створити своє власне світло. Зробіть глибокий повільний вдих, починаючи з живота. Уявіть, як у його центрі зароджується маленька іскра або м'яке світло. Це світло починає розширюватися, плавно заповнюючи весь ваш живіт, поширюючись вгору до грудної клітини, наповнюючи ваше серце легкістю та радістю. Затримайте ваш подих ненадовго, в той час як ваше світло продовжує підійматися вище до вашого горла, чола, огортаючи вашу голову безтурботністю.
І з повільним видихом уявіть, як це світло тепер починає виходити назовні, створюючи навколо вас ауру захисту. Це світло випромінює тепло та енергію, водночас все ще відчуваючи його присутність у кожній клітинці вашого тіла. Продовжуйте глибоке дихання, фокусуючись на вашому світлі. Воно стає яскравішим та огортає вас добротою та вдячністю. Ви відчуваєте неймовірну насолоду. Це насолода відчуття блаженної любові, що народжується в вашому серці та розповсюджується по всьому вашому тілу, ніби тепла хвиля. Це відчуття сприяє глибокому внутрішньому зануренню і відкриттю найпотаємніших та найкращих аспектів вашої душі. Залишайтеся у цьому моменті, глибоко вдихаючи через ніс, повністю віддавшись цій насолоді. Це ваш час побути з власною сутністю, і ви заслуговуєте на кожну мить цього надзвичайного спокою і внутрішньої гармонії. Тепер давайте роздивимося ваше світло. Яке воно зараз? Якого воно розміру? Якого кольору? Можливо, ви відчуваєте, що воно пульсує, ніби велике серце, що нагадує вам про життєву силу. Чи, можливо, це світло рухається по колу, створюючи гармонійний рух навколо вас? Чи відчуваєте ви тепло цього світла?
Воно огортає вас та заповнює ваше тіло найкращими відчуттями. Продовжуйте рівномірне дихання та уявіть, як це світло, яке ви створили, стає джерелом вашої внутрішньої сили та мудрості. Ця аура світла не тільки захищає вас від зовнішніх впливів, але й відображає вашу внутрішню красу. Ваше світло також взаємодіє з вашими думками та емоціями. Кожен раз, коли ви відчуваєте стрес чи занепокоєння, уявіть, як ваше внутрішнє світло м'яко огортає ці емоції, перетворюючи їх на спокій. Відчуйте, як ваше світло працює як лікувальний бальзам для вашої душі, відновлюючи вас та допомагаючи знаходити рівновагу. З кожним вдихом відчуйте, як ваше світло продовжує наповнювати вас зсередини. З кожним видихом дозвольте свідомості поступово повертатися до вашого тіла, все ще продовжуючи сяяти. Відчуйте, як ваше тіло повільно пробуджується від стану глибокої релаксації. Кожна частина тіла поступово оживає. Ваші пальці ніг і рук повільно починають рухатися, а м'язи розтягуються. І коли ви будете готові, почніть відкривати очі. Дозвольте світлу та кольорам навколо вас знову оживити ваше зорове сприйняття, зберігаючи при цьому відчуття гармонії, яке ви створили під час медитації.
Дякую, що приєдналися до мене. Пам'ятайте, що це світло вашої душі завжди з вами. Воно опромінює ваш шлях і наповнює кожен момент вашого життя любов'ю.